На телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, аби ви також залишалися з нами і в онлайн-форматі, залишали свої питання під трансляціями на наших інформаційних ресурсах. Це YouTube-канал телеканалу Ті вісім плюс та офіційна сторінка у Фейсбуці. Ну а власне про усі події навколо України ми далі будемо говорити із політологом та директором аналітичної групи «Левіафан» Микола Мельник з нами на відео, на телефонному зв'язку. Вітаю вас, пане Миколо, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отже, власне, розпочнемо із позиції Китаю, тому що анонсувалось раніше про те, що він поїде до Москви. Це буде його перший, власне, офіційний візит після третього переобрання на посаді китайського лідера. І тепер ми вже ці дати знаємо. Це буде початок наступного тижня із двадцятого по двадцять друге березня. Уже маємо реакцію і Китаю, які кажуть, що майбутній візит лідера Сі Цзіньпіня має на меті закликати до миру та сприяти переговорам. Ну, на ваш погляд, на чиєму боці, власне, буде оце закликання до миру і чи вони е, стосунки потеплішають із Росією під час цього візиту?
Ну, відверто, стосунки Росії і Китаю ніколи не були холодними за останні тридцять років.
Угу.
Тому чи потеплішають вони, можливо, все залежить від того, що запропонує Російська Федерація. Росія поки що може запропонувати лише дешеві енергоносії, а також своя портова інфраструктура для продовження нового шовкового шляху Китаю. Ну, також, можливо, певні види озброєння, які важливі для Китаю у рамках майбутньої війни з Тайванем, яка, думаю, все ж таки при тій динаміці, яка є в світі, при тій турбулентності, їй залишилося чекати, ну, недовго, роки два максимум. Тому у Китаю є чіткі інтереси на зустріч з Путіним, і я думаю, Росія буде задовольняти бажання Китаю, тому що зараз Китай чи не єдина країна залишилася, через які вони мають доступ до ринку, я б не скажу, не скажу там високих технологій, а напіввисоких. Тобто мікрочіпи, зараз фактично вся електронна начинка в ракетах Російської Федерації, також безпілотниках, вона йде через Китай, через треті фірми прокладки.
Угу.
Тому, як перевалочний пункт, Китай для Росії дуже важливий, скажімо так, він більше важливий, аніж Росія для Китаю в рамках дешевих енергоносіїв.
А наскільки, на що готова піти Росія, аби все-таки отримати такого союзника?
Росія піде на все. У них не так багато залишилося вибору.
Угу.
Їх у світі підтримують лише африканські країни, Іран, який зараз буде мати клопіт у своєму регіоні, і Венесуела, Китай, ну так, за великим рахунком Китай залишився чи не єдиним потужним їх союзником у світі. І саме через Китай зараз, я наголошую, здійснюється імпорт в Російську Федерацію, без який, без якого оборонний сектор Росії, я не скажу, що зупиниться, але буде мати дуже великі проблеми з виробництвом нового, нового озброєння. Тому Російська Федерація зараз піде на максимальні поступки, тому що в них немає вибору. Навіть на ринку, на ринку, перепрошую, російською, а, ні, залучення капіталів, Китай залишився чи не єдиною країною, де Росія може зараз розміщати свої облігації зовнішньої позики.
А ви згадували про те, що, власне, Китаю від Росії, можливо, потрібно буде озброєння. Чи Росія готова ділитись цим озброєнням, враховуючи ті шалені втрати техніки, які вони зараз мають на лінії фронту в Україні?
Ну, подивимося правді в очі. Ну, однозначно, Китаю не потрібні старі, старі там Т сімдесят два чи інше. У Китаю є чіткі е, побажання, і, і це в основному стосується е, там, ракет типу «Кінжал» або іншого високоточного озброєння, якого хоч і небагато, але є е, в Росії. Тому я кажу саме про таке озброєння.
Але їх, як ви зазначали, дійсно і в Росії зараз кинджалів уже не так багато.
А, але в Росії прийдеться поділитися, якщо буде на то запит Китаю.
Угу.
Тобто я кажу образно, я не готовий зараз говорити більш детально, що може Китаю зацікавити, які саме види озброєння зацікавити Китай. А, але я розумію, що є певні технології, які для китайців є цікавими, і це теж стосується і радіолокаційної боротьби, і інших технологій. І Китай буде просити їх надати собі. І Російська Федерація піде на зустріч.
Ну і, власне, ми так з обережністю стежимо за тим зараз, що відбувається і буде відбуватися, власне, в цьому союзі Китаю і Росії, але знаємо також, що відбудеться телефонна розмова українського президента та китайського лідера. Наскільки вона може вплинути на ситуацію, на ваш погляд, чи, власне, вже все вирішено?
Я думаю, Китай отримає від Росії те, що захоче. Україна отримає від Китаю те, що захоче Китай. Зараз м'яч не на нашому боці, ми це маємо розуміти. Єдине, чим може погрожувати Україна, це вимагати від, скажімо, Європи та світу введення санкцій проти окремих компаній китайських, які співпрацюють з росіянами. Але я не думаю, що європейці та американці зараз готові йти на конфронтацію з Китаєм.
Що українська дипломатія може зробити, аби зараз наші стосунки із Китаєм потеплішали?
Знаєте, тут треба питати професійних дипломатів, яких і в Україні та залишилося не так вже й багато. А я, ну, навряд чи зараз дати відповідь, кваліфіковану відповідь на це питання.
Ну, власне, якщо із Китаю перейти до наших уже потужних союзників, заявили цього тижня Польща і вже сьогодні Словаччина про те, що вони готові передавати міги для України. Насправді, наскільки вони підсилять українське військо, враховуючи те, що розраховували і навчали, також хотіли навчати українських пілотів на еф шістнадцять?
І зараз будь-яка допомога – це підсилення. Ми маємо собі чесно сказати, що поки що наше озброєння не по одному з показників не вийшло на показник двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну, ми втратили, ми понесли шалені втрати. І це факт. І зараз навіть два літака – це величезний плюс. А, чи там це допоможе там якось поборотися за паритет у небі? Ну, мабуть, ні. Але чи потрібні нам літаки? Однозначно так. Чи є в нас, скажімо так, персонал, який може не літати? Думаю, ну, не думаю, а однозначно є. Тому що коли зброя надається, значить на ній вже хтось вміє літати. Тим більше це радянська, пострадянська номенклатура, яка була і в Україні також. Тому будь-яка допомога зараз йде в плюс, і, але вона не, скажімо так, у тому вигляді, якому вона є, якщо ми говоримо про чотири міга там, чи шість Су, вона жодним чином не змінить ситуацію на фронті.
А от якщо говорити про передачу Україні винищувачів, ми активно про це вже кілька місяців говоримо, але, власне, бачимо, що Сполучені Штати Америки, так само Німеччина, власне, лідери Європейського Союзу, допоки не поспішають цього робити. Що може вплинути на ситуацію зараз?
А, дуже важливо, щоб Україна почула своїх західних партнерів в частині використання озброєння. Тому що так, нам можуть надати винищувачі, але американці або країна, яка їх надає, да, назвемо це блоком НАТО, вони доволі пильно слідкують, чи правильно їх техніка використовується. І якщо Україна не зможе прогарантувати правильне використання з точки зору тактики, стратегії і просто е, логістичної експлуатації, ну тоді в нас, я не скажу, що будуть проблеми, але це буде затримка, яка буде пов'язана якраз з перемовинами. Тому що є певні зауваження до України щодо використання артилерії, є певні зауваження по декільком пунктам, вони є, вони не є, скажімо, широко проблемними, вони не є такими, що припинять постачання озброєння, але вони є такі, що вимагають дискусії між українським генералітетом та генералітетом С Ш А, тому що американці готові нам допомагати, але вони хочуть розуміти, що їх техніка буде використана правильно, а не так, як це бачить українська сторона.
Ну і, власне, велике питання щодо боєприпасів. Рамштайн десять, який відбувся цього тижня, власне, підтвердив, що будуть надавати Україні боєприпаси, але попри це, вже більше як рік повномасштабного вторгнення є дійсно обмеження боєприпасів. Про це говорять і військові так само активно. І є повідомлення зараз про те, що низка країн Євросоюзу хотіла б купувати боєприпаси для України за межами блоку, якщо Євросоюз не зможе їх виробляти досить швидко та багато. І журналісти пишуть, що в такому разі це може йти мова про закупівлю у Сполучених Штатів Америки або Південної Кореї. Чи дійсно ці ринки для нас відкриті, чи ми можемо купувати боєприпаси?
Ну, ці ринки для нас відкриті, і з тої інформації, яку я володію, яка є у відкритому доступі, зараз, ну не зараз, перепрошую, а ще минулого літа було прийнято рішення щодо збільшення виробничих потужностей оборонного комплексу країн НАТО, тому я думаю, той дефіцит, який відчуває зараз а, там, Збройні сили України щодо деяких видів набоїв, він є тимчасовим і зараз, і він не в останню чергу викликаний тим, що йде готування а, до ймовірного контрнаступу з боку України, і нам елементарно треба а, акумулювати певні боєприпаси.
Власне, якщо ще повернутися до ситуації із винищувачами, то є повідомлення із Росії про те, що Кремль відмахнувся від повідомлень про те, що Україна отримає низку винищувачів міг двадцять дев'ять, і заявили вони, що таким чином НАТО посилює свою участь у війні. Чи чекати нам, власне, після ось цих повідомлень якихось провокацій або знову погроз із сторони Росії?
А за великим рахунком, а чого нам боятися? Що Росія може зробити ще такого, чого ще не було?
Погрожують ядерною зброєю постійно, і з осені минулого року так точно, постійно.
Якщо б Росія могла вдарити ядерною зброєю, вона б її вже вдарила. Зараз ризики удару для, ну, ядерної зброї для Росії більше, ніж для України. Так, ми втратимо, це жахливі речі, але ми, ми втратимо людей, але Росія втратить остаточних союзників всюди. Вони, вони йдуть в самоізоляцію, тому що ніхто не товаришує з дурнями. З маніяками ще можна, з дурнями ні. І Китай для, з метою захисту власних інвестицій однозначно перестане допомагати Росії. А без допомоги Китаю Росія не протримується доволі довго, тому що, наголошую, майже вся внутрянка електронна зараз іде через Китай. Не буде цього ринку, е- рівень озброєння е- в Російській Федерації доволі швидко скотиться до м, зразків тридцятих років минулого століття.
У Сполучених Штатах Америки заявили також цього тижня, що буде оголошено днями вже новий пакет військової допомоги. Що там може бути, на ваш погляд, чи може він бути проривним?
Я не готовий сказати, чи він буде проривним, але я знаю, що українська сторона постійно наполягає на наданні нам з одного боку там ударного озброєння типу там танків, також ударних безпілотників, також високоточної зброї. Наскільки зараз країни блоку НАТО готові задовольнити потреби України, я не готовий сказати. Я розумію, що виробничі потужності, скажімо так, напіввійськового запиту, який зараз є в Європі, вони вийдуть на певну, певний стабільний рівень не раніше цього літа. Тому я зараз не готовий сказати, скільки Європа готова дати Україні.
Ну, західні видання пишуть про те, що, враховуючи ситуацію із збитим американським безпілотником над Чорним морем, Сполучені Штати Америки мали б подумати про надання Україні ракет великої дальності. І ми бачили неодноразово, як вони цього остерігалися, бо ми їх не використовували, власне, по території Росії. Чи може настати цей переломний момент?
А, все залежить від того, наскільки українська сторона готова про е, переконати наших американських партнерів, перше, в необхідності використання тої зброї, друге, у, не, у важливості правильного використання цієї зброї. Тому що в американців є певна, певне бачення. Це бачення впирається в те, що необхідно знищувати саме логістичні центри ворога, в той час, як українці полюбляють знищувати живу силу та техніку. Одним видом, ну, озброєння, так. Тому я думаю, тут зараз іде дискусія про правильність використання зброї, тактичної, ну, саме з тактичної, стратегічної точки зору.
А ось цього переконання, власне, зараз не було за весь цей період від української влади?
Я думаю, що дискусія просто ще не закінчена.
Ну, власне, маємо ми також заяви від представників Індії, яка заявляє про те, що Європа має знайти рішення для своїх викликів. І взагалі на саміті Великої Двадцятки вони закликали відійти, власне, від війни в Україні і зосередитися на глобальній бідності. Наскільки взагалі повістка України може відійти на світовій арені і як Україна має про себе нагадувати?
Україна, питання України завжди буде в порядку денного світу, і, в принципі, наша влада, наша дипломатія робить все для того, щоб постійно актуалізовувати це питання. Тому не слід переживати, що ми відійдемо на другий план серед світових проблем, тому що, да, звісно, є певні глобальні виклики, але такі як голод, засуха, але ми маємо пам'ятати, що тепер Україна, війна Росії з Україною також це глобальний виклик для світу. Тобто, за великим рахунком, якщо цивілізований світ в цій війні не виграє, то на цьому можна ставити крапку на всьому. І на блоку ООН, і на блоку НАТО, і на питаннях гегемонії у світі.
Буде зламана вся система миропорядку, яка існує зараз. І після цього нас чекає, а, скажімо так, парад диктатур по всьому світу, адже Російська Федерація продемонструє, що диктатура набагато ефективніша, а, ну, аніж інститути демократичного світу.
Ну, ми зараз бачимо, що диктатура об'єднується між собою, і демократичний світ між собою так само об'єднується. Чи фактично це йде зараз боротьба за те, аби продемонструвати, яка форма правління є більш ефективною?
Навряд чи йде мета саме демонстрації, але є мета переконання. Якщо Російська Федерація і Китай продемонструють, що авторитаризм є ефективним, то в них союзники переконаються у власній правоті. І в тому, що так, з будь-якою країною світу можна воювати, в тому числі США, що зараз більшість побоюється. Тому для США це є глобальний виклик. А поки він є глобальним викликом для США, про Україну ніхто не забуде.
Є також думка про те, що перемога України у війні з Росією буде найважливішим кроком на шляху до євроінтеграції. Це думка віце-прем'єр-міністра національної оборони Польщі Маріуша Блащака. На ваш погляд, чи ви з нею погоджуєтесь із цією цитатою?
Немає жодного зв'язку між перемогою України в війні та євроінтеграцією. Так само, як і прийняття України до блоку НАТО. Тобто це може відбутися лише з політичної волі країн блоку НАТО і країн Євросоюзу. А, чи буде Україна при цьому країною переможцем, чи країною, яка не вийде переможцем цієї війни, це не має жодного значення. Просто якщо Україна не вийде переможцем цієї війни, то а, значить переможцем вийде Російська Федерація, і вона буде диктувати умови е, для всього світу. Тому от якщо з цього боку подивитися, то, то так, так дійсно, якщо Україна переможе, то для неї не буде заборон ані вступу ані до країн там, Є С, ані до НАТО. У випадку ж поразки програє весь західний світ, і питання в тому, чи ефективні будуть далі ці інституції.
То чи може країна, яка зараз воює і деокуповує свої території, вступати в Євросоюз і в НАТО, якщо буде ця політична воля?
Е, все ж питання в тому, чи готові ці країни змінювати свої статути. Якщо вони готові змінити статут, якщо є до цього політична воля, то в чому проблема? Якщо не готові, то знову ж таки, про що ми говоримо? Питання, ну, м'яч не на нашій стороні, об'єктивно. У Російської Федерації достатня кількість пригодованих політиків у всьому світі для того, щоб заваджити Україні вступити до Є С чи НАТО. Тому я говорю, питання вступу а, України до цих політичних об'єднань – це питання перемоги, тому що без перемоги України не буде демократичного світу.
А політична воля, власне, яких країн зараз нам заважає це зробити?
Е, ну, ми, я думаю, ні для кого не буде секретом, що це є Угорщина, це є Франція, це є Німеччина. Тобто країни, які є послідовними україноскептиками, навіть не дивлячись на те, що зараз деякі з них починають поставляти Україні зброю. Просто є така політична мода, і відповідно до цієї політичної моди кожна Украї-, кожна країна має допомогти нашій державі, але не більше.
Власне, дякуємо, пане Миколо, що ви доєдналися до нашого етеру. Будемо стежити за ситуацією і надалі. Нагадаю, політолог та директор аналітичної групи «Левіафан» Микола Мельник був з нами на телефонному зв'язку. Ну а ми повертаємося.